Bernette B38 – це комп'ютерна швейна машина, яка створена швейцарським брендом для втілення ваших найсміливіших швейних проєктів. Виконує 394 швейні операції та має в асортименті декоративні та трикотажні строчки, строчки для квілтингу та печворку, а також 3 алфавіти. На панелі управління є кнопка шиття старт-стоп, але можна шити з педаллю. Є кнопка зворотнього шиття реверс, а також точкова закріпка. Ви можете обрати позицію голки для комфортної роботи. Швидкість шиття регулюється навіть в процесі. Є режим подвійної голки, завдяки якому ваша машина працює безпечно. Кнопка автоматичного обрізування ниток. Довжина стібка сягає 4,5 мм, ширина строчки 7 мм. На сенсорній панелі розташовані найпопулярніші строчки. А щоб обрати інші, перемикайтесь між групами та натискайте потрібну комбінацію. Все впорядковано в допоміжній книжці, яка доступно зберігається внизу корпусу. Машина виконує 8 петель в автоматичному режимі, лапка йде в комплекті, а також можна регулювати баланс петлі. Встановіть гудзик у лапку і ви отримаєте петлю потрібного розміру. Bernette B38 має горизонтальний човник. Він дуже тихо працює, а також за ним досить легко доглядати. Шпулька в такому човнику легко досяжна і завжди видно залишок ниток. В цій моделі автоматична намотка нитки на шпульку, що значно пришвидшує роботу. Вставляємо шпульку таким чином, як показано на відео. Все досить легко. Заправку верхньої нитки виконуйте з піднятою лапкою для коректного натягу в майбутньому. Користуйтесь вбудованим нитковдівачем, але слідкуйте, щоб голка була в найвищому положенні. Зліва на корпусі є ручний обрізчик ниток. Просування тканини забезпечує семисегментний транспортер. За потреби його можна відключити та виконати вільну ходову стібку.
Регулятор тиску лапки має 6 режимів, коригуйте його під тип тканини. Лапка має подвійне підняття. Для вузьких деталей є вільний рукав. Потужність Bernette B38 40 Вт. Вона здатна прошити кілька шарів шкіри та джинсу. Всередині корпусу металевий каркас, що робить машину досить якісною та витривалою, тому ця модель надійна. В комплекті йде жорсткий чохол з отвором для ручки, тому її зручно транспортувати. Для більшого комфорту роботи машина має стіл в комплекті. Робоча зона має LED-освітлення.